Сьогодні 4 серпня, неділя шоста по зісланні Святого Духа. Сьогодні, слово Боже, запрошує тебе бути свідком радості, дозволь Господові. Прийти до глибини Твого серця і оживити його миром та любов'ю. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. В той час, як увійшов Ісус у човен, Він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ножах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Тут деякі з книжників заговорили між собою Він хулить. Ісус Знаючи їхні думки, каже, чого лукаве, думаєте в серцях ваших, що легше сказати? Твої гріхи відпущені, чи сказати Встань і ходи, та щоб ви знали, що син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: Встань, візьми твої ноші і йди до свого дому. Встав той, і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і, славив Бога, що дав таку владу людям. Людина є істотою подорожуючою, що є в нашій природі такого, що спонукає нас виходити за межі звичного і шукати нових обріїв. Ісус, Божий Син у своєму воплоченні стає одним із нас, і Він також разом з нами подорожує. Про це не пишеться багато, одне коротке речення лише констатує, що він сів у човна і переплив на інший бік. Здається, що важливий відбуватиметься потім, проте і цей непримітний досвід простого переміщення з місця на місце може мати глибоке значення. Можуть мати великі значення ті хвилини, коли поспішаємо на навчання, роботу, ідемо в гості, чи звідкись повертаємось. Чим зазвичай зайняті наші думки у такі хвилини? Про що міг би думати Ісус, коли сидів у човні? Парадоксальність людського буття проявляється також у тому, що ми потребуємо і змін, і стабільності. З одного боку шукаємо новизни, а з іншого деколи відчайдушно бережемо традиції і те, до чого ми звикли. Коли книжники почули від Ісуса. Прощаються твої гріхи, то були вражені, вони потрактували це як богохульство, і навіть чудо оздоровлення не допомогло їм відкрити серця і побачити дію Господа в цьому назарянинові. Річ у тім, що вони добре знали, що ніхто, окрім самого Бога. Не можу відпускати гріхів, не прийнято і не дозволено було казати таких речей жодній людині. І, хоч вони, як вчителі вибраного народу, чекали на месію, але виглядає, що не були готові одного дня таки його зустріти. Кожна зустріч з Богом і ближнім. Закликає й нас відкривати нові горизонти. Людина, яка пережила чудо зцілення чи оздоровлення, торкається нас радістю подарованого наново життя у повноті. На якийсь момент у її свідоцтві і ми можемо відчути захват та подив, так би мовити, заразитися вірою і надією. Але для цього потрібне просте. І незаздрісне серце, яке здатне щиро тішитися за когось, яке здатне відчувати життя на глибшому рівні, тобто цінувати його кожну мить. Можливо, сьогодні твоє серце теж потребує певного зцілення можливо, і тобі треба з вірою почути слова прощення від Христа. І піднятися, взяти свої ноші, а можливо навчитися радіти дію Бога в житті ближніх. В той час, як увійшов Ісус у човен, Він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ножах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються. Тут деякі з книжників заговорили між собою. Він хулить. Ісус Знаючи їхні думки, каже, чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати, Твої гріхи відпущені, чи сказати Встань і ходи, та щоб ви знали, що син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, каже розслабленому: Встань, візьми твої ноші і йди до свого дому. Встав той, і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і, славив Бога, що дав таку владу людям. Господи, дозволь мені більше пізнавати Тебе у кожному моменті мого життя, бути відкритим на новизну кожної зустрічі з тобою. Отцю, і, і Сину, і, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.